Всім привіт! Мене звати Anna Chernyshova. І все. Пока. Всім привіт! Мене звати Чернишова Анна, я сертифікований тренер по фітнес та стретчинг напрямкам з одинадцятирічним досвідом роботи. Сьогодні я проведу для вас тренування по пілатесу. Займаємо вихідне положення. Ми лягаємо на спину. Коліна у нас будуть зігнуті, стопи будуть стояти на ширину з тазом, руки витягуємо вздовж тулуба. Ми почнемо спочатку з дихання. Ми робимо глибокий вдих, відчуваємо, як грудна клітина наповнюється повітрям, і видих, розслабляємось. Знову глибокий вдих, грудна клітина наповнюється повітрям, і видих. У нас ніс вдихає, рот видихає. І ще глибокий вдих, видих. Ми можемо покласти руки на нижні ребра, щоб відчути, як грудна клітина в нас рухається. Глибокий вдих, ребрами штовхаємо руки і видих. І ще глибокий вдих і видих. Розслабились. Далі в нас будуть арки руками. Ми витягуємо руки над грудною клітиною, долоні дивляться один на одного. І з цього положення, не відриваючи голову від підлоги, ми за руками витягуємось вгору, розтягуємо міжлопаточні м'язи і опускаємось вниз. Продовжуємо. Вдих і видих. Знову вдих, лопатки, плечі вгору і видих. Ще п'ять разів. П'ять. У нас хребет залишається на підлозі. Піднімаємо тільки лопатки і плечі. Чотири. Не забуваємо про дихання. Три. Два. Один. Добре. Далі ми опускаємо руки вздовж тулуба і будемо виконувати бріджинг. З цього положення ми відриваємо від підлоги таз, поперек, нижні ребра вгору, нижні ребра, поперек і таз опускаємо вниз. Важливо, ми рухаємось за рахунок сідничних м'язів і задньої поверхні стегна. Піднімаючись вгору, ми не прогинаємось в спині, не виштовхуємо занадто високо нашу спину, а рухаємось за рахунок сідниць і задньої поверхні. Вдих і вгору видих. Продовжуємо рух. Відштовхуємось стопами від підлоги і опускаємось вниз. Знову відштовхнулись вгору І ще ми з вами виконаємо шість разів. Вгору видих, шість, вдих і видих. п'ять, чотири, три, два і один. Ми залишаємось вгорі, тримаємо таз поперек над підлогою. З цього положення ми відриваємо від підлоги праву стопу, коліно і таз тримаємо в одну лінію, опускаємо вниз. Змінюємо, ліва нога, підняли так само коліно і таз в одну лінію, опустили вниз. Стопу ставимо на ширину з тазом і вгору видихаємо. При цьому стараємось не гойдатись тазом, стабілізуємо наш тулуб, таз. Рух виходить в кульшовому суглобі. Видих, вдих і видих. Давайте ще зробимо вісім разів. вісім, сім, видихаємо вгору, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Права нога залишається вгорі. З цього положення ми праве коліно рівняємо, носок потягнули в стелю і згинаємо до кута дев'яносто. Вгору, видих, вниз вдих і видих. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо в підлогу праву стопу, відриваємо ліву і так само на згинання-розгинання в колінному суглобі. Вдих і вгору видих. Вдих, видих. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо стопу в підлогу, опускаємо таз, видихаємо.
Далі ми робимо замок за голову, пальці схрещуємо, лікті відриваємо зовсім трошки від підлоги, голова і шия в нас лежать розслаблені в руках, і в нас вправа chest lift. Відриваємо від підлоги голову, шию, плечі, лопатки, опускаємо вниз лопатки, плечі, шия, голова. І знову голова, шия, плечі, лопатки вгору, опускаємось вниз. Важливо, ми виконуємо згинання в грудному відділі. У нас голова і шия залишаються розслабленими в руках. Ми не витягуємо себе за рахунок шиї, а згинаємось в грудному відділі. Відчуваємо, як працюють у нас м'язи живота. Піднялись вгору, подивились на коліна і опустились вниз, погляд в стелю. Вдих і вгору, видих. Важливо, ми зберігаємо проміжок між підборіддям і грудною клітиною. Не опускаємо підборіддя до грудей і видихаємо. Давайте ще п'ять разів. п'ять, чотири, три, два, один. Залишились в верхній точці. Тримаємо статично, дихаємо. Ніс вдихає, рот видихає. Відчуваємо, як працюють м'язи живота. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз, видихаємо, розслабились. Далі наступна вправа в нас book opening. Ми перевертаємось і лягаємо на бік. У нас коліна зігнуті, руки витягуємо перед собою, голова лежить на підлозі і важливо в нас голова, грудна клітина, таз, все в одну лінію. З цього положення ми за верхньою рукою розкриваємо грудну клітину, поглядом проводжаємо руку і через півколо видих. Продовжуємо. Стараємось два плеча дотягнути в підлогу і закрились. Слідкуємо за нашими колінами, стараємось не відривати їх від підлоги, а виконуємо рух за рахунок грудної клітини. Розкрились. Вдих, рука через півколо над головою, видих.
Ще вдих. І рука над головою. Видих. Ще чотири рази. Виконуємо цю вправу повільно, насолоджуємось рухом, відчуваємо, як розтягуються наші м'язи. І ще два рази. Два. І один. Вдих. І через півколо видих. Далі ми перевертаємось, лягаємо знову на спину, руки опускаємо в підлогу і розводимо на сторону. Ми відриваємо від підлоги стопи і виводимо в кут дев'яносто градусів колінний суглоб. Ми виконуємо вправу side to side. Ми будемо тягнутись колінами в одну сторону, а головою в протилежну сторону. Видих. Центр вдих і зміна напрямку руху. Видих. В цій вправі важливо, ми залишаємо плечі на підлозі, а таз і поперек у нас відриваються від підлоги. Це вправа для мобільності попереку. Видих. І давайте трошки ускладнимо наш рух. Коли ми рухаємось колінами ліворуч, у нас рівняється праве коліно. Центр. Коли ми рухаємось за колінами праворуч, ми рівняємо ліву ногу. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще продовжуємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І у нас залишився book opening на іншу сторону. Перевертаємось, лягаємо на бік. Нагадую, у нас коліна будуть зігнуті. Руки витягуємо вперед. Барбі. Іди. Руки витягуємо перед собою. І з цього положення ми за верхньою рукою розкриваємо грудну клітину і через півколо закриваємо. Вдих, розкриваємо грудний відділ і видих. Нагадую, що ми рухаємось повільно. Вдих, видих. Не компенсуємо роботу грудної клітини за рахунок наших стегон. Залишаємо коліна на підлозі. І ще чотири рази.
чотири, три, два і один. Вдих і видих. Далі ми піднімаємось і стаємо в чотири опори. Квадрапед. У нас долоні будуть під плечима, коліна під тазом, і ми не прогинаємось в поперековому відділі. У нас від тазу до маківки буде рівна лінія. З цього положення ми виконуємо ще опору на пальці ніг, відриваємо коліна від підлоги зовсім трошки, три-чотири сантиметри, і опускаємось вниз. І вгору видих. Вдих і видих. Ще п'ять, чотири. Відчуваємо, як в нас в роботу підключаються м'язи живота. Три, два, один. Ми залишились в верхній точці, і з цього положення ми будемо рухатись стегнами. Ми тягнемось то правим коліном в підлогу, змінюємо, тягнемось лівим коліном в підлогу. Чергуємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз, вийшли в дитину і розслабились. Далі витягуємось, знову стаємо квадрапед, долоні під плечима, коліна під тазом і на ширину з тазом. З цього положення закрий його. Гарно. В роздівалку. Піднімаємось, знову стаємо в чотири опори, долоні будуть під плечима, коліна під тазом і на ширину з тазом. З цього положення ми витягуємось за правою рукою вперед, у нас рука буде в лінію з вухом і опускаємось вниз. Зміна, ліва рука вперед і опускаємось вниз. Важливо, ми тримаємо таз і поперек статично в одному положенні. Уявіть, що у вас на попереку стоїть ваза з квітами, і ми не можемо її перевернути. Два, Один. Добре, є. Тепер з ногами ми витягуємо праву ногу над підлогою, але п'яту вище сідниці ми не піднімаємо вгору. Опускаємо вниз. Вдих і зміна видих, ліва нога, витягуємо, опускаємось вниз. Уявіть, що вас за ногу хтось потягнув, розтягуємо м'язи, витягуємось за ногою якнайдалі. І ще по разу на кожну сторону. Два, видих і один. Ми об'єднуємо роботу рук і ніг. Тепер ми рухаємось в діагональ, права рука, ліва нога. Витягуємось над підлогою вдих і вгору видих. Опустились вниз. Зміна ліва сторона, рука, нога над підлогою вгору і вниз. Нагадую, у нас на попереку так само стоїть ваза з квітами. Видих, видих. Ще зробимо вісім разів. вісім, сім, шість, п'ять. Видихаємо кожен раз. чотири, три, два, один. Далі права рука, ліва нога. Залишаємось в верхній точці. І в нас будуть три пружинки. Один, два, три. На чотири опустились вниз. Змінюємо діагональ і знову один, два, три. Видих вниз. Продовжуємо працювати. Шия в нас продовження хребта. Не забуваємо, ми тримаємо нейтраль в хребті. Від тазу до маківки рівна лінія. Три пружинки вниз, зміна. Три пружинки вниз і ще по разу. І ліва рука, права нога. І опускаємось вниз в дитину і відпочиваємо. Далі опускаємось на живіт.
І долоні фіксуємо біля нижніх ребер. Ми тримаємо лікті вздовж тулуба. У нас вправа Swan One. З цього положення ми відриваємо грудну клітину, живіт і таз від підлоги. Плечі вниз, шия довга. Ні в якому випадку не закидуємо голову назад. Далі в нас спочатку згинаються лікті, потім опускається таз, живіт, грудна клітина і погляд вниз. Знову на руках піднімаємось вгору, плечі вниз, шия довга. Спочатку згинаються лікті, а потім хребець за хребцем ми опускаємось вниз. Вдих і з видихом вгору. Знову вниз, вдих і з видихом вгору. Продовжуємо виконувати вправу. Ми хребець за хребцем піднімаємось і хребець за хребцем опускаємось вниз. Наші п'ять разів. п'ять, видих, чотири, видих, три, два. І на один ми залишаємось в верхній точці, тримаємо, дихаємо, ніс вдихає, рот видихає. Нагадую, ми не висимо на плечах, шия довга, і ми за маківкою голови витягуємось вгору. Ще п'ять, чотири, три, два, один. І хребець за хребцем опускаємось вниз, руки під голову, відпочиваємо. Далі ми піднімаємось, перевертаємось і сідаємо на сідниці. Наступна вправа в нас Assisted Roll-Up. Ми руками будемо триматись за задню поверхню стегон. Спочатку ми таз будемо підкручувати під себе вдих і таз розкручуємо видих. Підкрутили вдих, видих. Ще три. Коли ми підтягуємось вгору, ми не виштовхуємо грудну клітину вперед, тримаємо в нейтральному положенні. Два і один. Далі ми продовжуємо рух. Ми підкручуємо спочатку таз, тягнемось попереком в підлогу. Як тільки поперек торкнувся підлоги, відриваємо стопи і хребет за хребцем опускаємось вниз на підлогу. Далі Від підлоги голову, шию, плечі, лопатки, хребець за хребцем піднялись і сіли в вихідне положення. Спочатку таз, тягнемось попереком в підлогу, тільки поперек торкається підлоги, відриваємо стопи, хребет за хребцем, лягаємо на килимок. І голова, шия, плечі, лопатки, хребет за хребцем, піднялись вгору. Продовжуємо. Важливо рухатись в цій вправі сегментарно, відчувати, як кожен хребець працює. І хребет за хребцем вниз. І хребет за хребцем піднімаємось вгору. Ще чотири рази. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. І ще один залишився. І хребет за хребцем піднялись вгору. Далі у нас standing balance. Ми піднімаємось вгору, стаємо на дві стопи. Стопи у нас стоять на ширину з тазом. Ми переносимо вагу тіла то на праву стопу, то на ліву. Чергуємо. Залишаємось стояти на правій нозі, відчуваємо, як вага тіла в нас на правій. Ліву ногу відводимо назад, тулуб нахиляємо вперед, за руками вперед, а за ногою назад витягнулись. Назустріч руки, нога, вдих і витягуємось видих. Погляд в одну точку для кращого балансу, не бігаємо очима. Видих, вдих, видих. Продовжуємо ще. Шість, п'ять, чотири, три, два. І на один залишились статично і тримаємо положення, дихаємо. Ніс вдихає, рот видихає.
Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Опускаємось. Далі переносимо вагу тіла на ліву стопу, трошечки присіли, таз назад, тулуб вперед. І долоні, коліно назустріч один до одного, вдих. І витягуємось, видих. Вдих, видих. У нас від тазу до маківки рівна лінія. Погляд в підлогу. Не бігаємо очима для кращого балансу. Видихаємо. І ще видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишились. Дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Стаємо на дві стопи і витягуємось за рукою в одну сторону. Видих. Розслабляємось. Видих. І ще. Два. Один. Плечі по колу. Розкриваємо грудну клітину. І права рука, ліва. І всім дякую за тренування. До зустрічі на наступному тренуванні.